Обмежена пропозиція, акційна ціна на усі представлені ноутбуки лише в одному екземплярі. Перший ноутбук — це у нас легендарний Toshiba Dynabook, найдешевша моделька сім тисяч гривень. І при цьому десяте покоління процесора, тобто ноутбук свіженький дві тисячі двадцятого року, ідеальне рішення для навчання та офісних завдань. Наступна позиція — це у нас робоча потужна машинка, це робоча станція Dell Precision сімдесят п'ять десять з дискретною відеокартою серії Quadro, тобто підійде для рендерингу, відеомонтажа та навіть для ігор. Ціна всього п'ятнадцять тисяч гривень. Наступна акційна пропозиція — це дуже популярна серія Dell Latitude п'ятдесят чотири два нуль, восьме покоління процесора, має все необхідне для роботи і ціна всього сім тисяч гривень. І останній з представлених дуже схожий до Dell п'ятдесят чотири два нуль, але потужніша його версія Dell Latitude п'ятдесят чотири нуль один. Тут йде посилений процесор дев'ятого покоління та більше пам'яті з ціною вісім тисяч п'ятсот гривень. На усі акційні пропозиції також діє повноцінна гарантія на дванадцять місяців. Як завжди, можете знайти їх на сайті pixel крапка ю а або написати нам в Директ, і ми допоможемо з вибором.